Друзі, вітаю всіх на каналі TemperedUa та пропоную в цьому відео переглянути разом зі мною бій на Т100ЛТ, який буде напружений від самого початку і до кінця. Покажу декілька своїх стратегій, розповім, чому і як я що робив. Відразу обираю тактику їхати наліво. І в першу чергу покажу вам свою одну секретну технологію для пересвіту ворожих ЛТ та підсвіту перекатки, яка знаходиться справа. Валимо дві деревинки і відразу знаходимо, бачимо, ми трішки світимо центр, закатку на центр. І будемо світити, контрити їхню ЛТшку, в них мантікора, тому зближатися з нею небезпечно і потрібно її на відстані висвічувати. Як бачимо, вона вже тут. І також ми світимо ось цю перекаточку. Всі танки, які там будуть їхати, ми будемо їх світити. Лише БЗ-58-2 туди їде. Пересвічуємо мантикору, ніхто по ній не працюємо, даємо їй шот, відкатуємось тут в рельєфчик, тут дуже безпечна зона, можна спокійно відсвічуватись. Повертаємось знову в ці кущики, дивимось, чи мантикора не пробує знову зайняти позицію біля камінчика. Більш всього вона вже стала на цю позицію, але ні вона мене, ні я її не можу пересвітити. Тому чекаю, можливо, ще хтось поїде по перекаточки. Потихеньку вороги вже розсипаються. Я розумію, що мантикора все-таки зайняла там позицію і вже необхідно зближатись, тому що ніяк я її не пересвічу, вона буде стояти на місці. Вицілюю, приблизно даю блайнд. Вона знаходилась трішки правіше. Беру її в автоприціл, даю плюху і піджимаюсь під камінчик, щоб по мені не могли працювати із балкончика з кущів вороги. Намагаюсь дати тичку, але вона виходить максимально певною, попадаю в камінь. І мантикору ніхто не може добрати, хоча там шкода має простріл, але вона не звертає уваги. Можливо, ховається, тому що перед цим підсвітилася. Намагаюсь догнати мантикору.
Але якимось дивним чином вона встигла вже втікти. Стаю, намагаюсь вицілити центр, бачу, що діла не буде. Даю у піксель, але не попадаю. Ще одна точка, це ось тут потрібно повалити собі дерева певним чином, щоб вони завалилися в ту сторону, і ми зможемо від них легенько виходити і світити зону там, де панцирник і оці кущі, що тут біля панцирника. Відсвітився, чекаю, нікого немає. Але розумію, що мантикора, мабуть, все-таки тут і сидить. Да, як бачимо, вона тікає. Також ДБВ, не знаю, як я їх не засвітив, маскування в них непогане в обох, тому, мабуть, і не вийшло. Зближаюся, намагаюся дати тичку бачату, не попадаю. Також намагаюся ще раз вицілити, попасти в піксель, вона відсвічується, і я все рівно не попадаю. Знаходжу панцирника, вицілюю йому НЛД, не пробиваю, досить імбова машина панцирник. Вицілюю, розумію, що він від борта, але в нього на голові є така непогана каструлька, в яку можна закинути. Він сейвиться, розуміє, що він мене не світить, тому я обираю пробувати чекнути ДБВ. ДБВ не хоче світитися. На центрі знову цей бачат, якому пощастило дуже сильно, я по ньому вже декілька разів промахнувся. Бачу, ззаді зближається з нами бачат. Вирішив повернутися, щоб трішки мене законтрити і нашого бачата. Продивляюсь центр. Добираю швиденько бачата 25 ТАП і їду, щоб зарентгенити ДБВ. На жаль, поки що в мене дуже погана позиція, я не можу нікуди уїхати в сейв. Як бачите, світлофор показує, що ми в рентгені. І тут я взагалі не очікував побачити 277-го, але першим пострілом ставлю його на каток, другим добираю. І ось тут взагалі цікава ситуація, панцирник дає з альфою на 728, ще й у нього вистачило УВНів. Тому я вибираю тікати, тому що залишився шотний бачат наш, а в них ДБВ, панцирники, бачат зараз просто будуть нас розбирати. Тому я тікаю, отримую попутно від арти, але нічого страшного.
Our track is up and running.
Quick, time to move.
Максимально криво летить по Т-30, він намагається блайнда закинути, але в нього це не виходить, я це прочитав.
Even scratch them.
Очікую, можливо, зараз він ще раз буде намагатися вилізти. Бачата зараз доїдять, ДБВ вже на нього загрився. Він намагається втікти, я тут поки що не розумію, що мені робити, тому що частина моїх союзників ще жива, зайняли позиції, але можливості з них стріляти вони не мають. Намагаюся перевірити, можливо, 705 десь виїде. Розумію, що поки що вони там собі сидять, нічого не роблять, а тим часом десь же ж ДБВ до нас їде. Я впевнений на 100%, що він уже намагається піджати нас, тим паче там ще панцирник майже фуловий, а може й фуловий, я не пам'ятаю. Чекаю легенько від кущика, чи вони не їдуть, знаходжу панцирника, в нього вже половини ХП немає.
We didn't penetrate their armor.
Даю йому раз каток без урона, не підсвічуюсь, розумію, що можна ще одненький дати.
We didn't even leave a scratch.
Вицілюю НЛД, але знову попадаю в каток, накаточую його, але він потихеньку повзе, тому що в нього система спарених гусениць, і вона йому дає можливість потихеньку навіть на гуслі повзти.
That shot didn't hurt them.
І його забирає Шкода. А, ні, Леопард взагалі забрав, я не знаю, як у нього там був простріл з тієї позиції. Вчасно тікаю від артилерії. І розумію, що потрібно розривати дистанцію, тому що ДБВ може мене підсвітити і з одної тички забрати. А мені цим часом краще підсвітити Т-30, 705-го. Тут 705-му можна було зарядити вертуху, а я чомусь затупив і не дав цей важливий шот. Але йому арта закидає на 222. Намагаюся чекнути Т-30. І ззаді бачат. Тут я вже думав, що я підсвітився, і зараз мене спокійно ДБВ добере десь із гори. Але бачат оказався сліпенький і не підсвітив мене. Даю тичечку Т-30.
Enemy armor is hit.
Підсвічуюсь, намагаюся втікти. Розумію, що від ДБВ я засейвлений. І тут 705 мені дає неприємну тичку під жопу.
Розумію, що потрібно чекнути ДБВ, щоб шкода ще якось трошки пожила і розміняти її ХП. Думаю, що вона тут так і стоїть, але шкода її не чекнула. Я розумію, що вона десь переїжджає. І тут взагалі подаруночок, вона поїхала зближатися з нашою артилерією. Шкода по ній відпрацьовує. Нормально капає асістику, я її добираю. І вже не такий опасний цей ДБВ став, тому що він відправився в ангара. Тут взагалі неочікувано знову вилітає бачат, я думав, він буде добирати мене, але чомусь він вирішив постріляти по шкоді. Тому я наглію, даю йому тичку, альфа не проходить, він по мені не попадає, і я розумію, що в нього ще один шот залишився, тому потрібно максимально розтягнути його, десь відсвітитися і від дистанції вже добирати цього бачата. Але Проджето пише нашій команді, що бат КД, шкода ведеться на це, але я ж то знаю, що в неї залишився ще один шотик. І тут 705 знову через пів карти попадає по нашому союзнику і добирає шкоду. Ми залишаємося лише вдвох, але наперед забігаючи, скажу, що стерва взагалі не буде приносити якоїсь користі в цьому бою. Якось мені допомагати, в неї там свої плани на цей бій. Але я розумію, що всі вороги тут, окрім артилерії, і їх потрібно якось знайти і вирізати. Т-30 світиться. Розумію, що тут десь бачат, але хочеться його підсвітити. Знаходжу 705-го, тут досить важлива тичка. Пробиваю 705-го в борт, ловлю рентген від бачата. Зараз дуже опасний момент, може добрати артилерія, але я все-таки ризикую, намагаюсь якось сейвитися. І щоб поновлювати засвіт стерві. Надіюсь, що вона їде допомогти мені з бачатом. Але зараз, як ви бачите, вона взагалі поміняла свої плани і десь уїжджає в невідомому напрямку, при тому, що в неї ще достатньо ХП, як мінімум одну-дві тички вона спокійно від бачата могла б відтанкувати. Я не знаю, можливо, вона там хотіла знайти якусь позицію чи ще щось, але ні, вона не намагається, просто собі їде, куди їй подобається. Я розумію, що бачата потрібно розігрувати від дистанції.
Але він також тікає, намагаюсь добрати, плюха взагалі десь мимо улітає, на жаль, це було б дуже важливо. Ну, я вибираю поїхати вже, боротися до останнього. Вже нормально адреналінчику в організмі забустилось. Бачу, що там бачат, намагаюсь дати якийсь цей, але там не було прострілу, я просто стрельнув в нікуди. І тут неочікувано підсвічується артилерія. Даю їй з вертухи першу, другою добираю, але ця ж артилерія в цей самий час добила нашу стерву. Розумію, що бачат буде виходити на мене, кидаю вертуху і попадаю. І того, друзі, маємо 6 кілів, затащили цей бій. Переходимо до післябойової статистики. Досить напружений бій, але маємо майстра, 5600 на світу, 3000 дамагу, 6 кілів, заробили трішки медальок, такий напружений бій. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!